Ви згадали Білгородську область, тому одразу запитаю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може Путін ввести там військовий стан, враховуючи з тими подіями, які відбувалися останніми днями?
Ну, я маю сказати наступне, що вони якісь там заходи будуть вживати, не виключено, що це може бути і військовий стан, проте це їм жодним чином не допоможе, розумієте? Ну, тому чому я так кажу? Тому що я вам хочу нагадати, подіям на Білгородщині передували події на Брянщині. Пам'ятаєте, РДК теж заходив, все, і вони це демонстрували. Після того Путін дав доручення зміцнити кордони, охорону їх, значить, ФСБ туди, прикордонні війська, війська ввести, спеціальний режим Росгвардії. Це сильно врятувало?
Росгвардію.
Ну, це ж не, розумієте, це ж не сильно врятувало. Тому я не бачу, що якщо вони запровадять там воєнний стан, це до чогось призведе. Тому це все, знаєте, як виключно номінальні кроки, тому що їм потрібно продемонструвати, що вони щось роблять. Ну, тобто, як таке відбувається, ми ж... А ситуація наступна. Де-факто ми можемо сказати, що кілька сіл фактично в Білгородській області, вони зараз без російської влади знаходяться. Вони не контролюються, розумієте? Ось такий стан речей поточний. Тобто будь-які їхні дії і заходи, розумієте, будь-які дії і заходи, які б вони запроваджували, наприклад, з воєнного стану, вони були підкріплені реальними справами, якби вони там розташували, ну, певну кількість військ, ну, наприклад, там в кількості 2-3 бригад, хоча б по бригаді на кожному кордоні. Але для цього що їм треба зробити? Їм треба ці війська вивести з України і не використовувати для бойових дій тут, і застосовувати для охорони свого кордону, що вони поки що не готові робити насправді.
Скажіть, будь ласка, а ось ця парадигма, як ви вважаєте, знаєте, ну, вони про те, що в них не спеціальна так звана військова операція, а вже війна, стерлася в росіян чи ні?
Мені важко сказати насправді, тому що, ну, я скажу так, що багато пропагандистів навіть уже і там іноді обмовляються, знаєте, що це війна там і так далі, війна з НАТО і тому подібне. Але, як мені здається, що багато хто живе в парадигмі того, що це все ж таки так звана спеціальна воєнна операція, але точно не мешканці прикордонних територій. Вони все прекрасно розуміють, я думаю, і бачать, що це є реально, ну, справжня війна. До речі, ви ж бачите, що самі пропагандисти і сама Росія заплуталась, коли вона дає дефініції, от як вони кажуть, війна в Україні, да, там, наприклад, от вони, або спеціальна воєнна операція, да, на Україні, як вони кажуть. Насправді, якщо слідувати російській логіці, вони самі заплутались, тому що з російської точки зору, офіційної, яка нав'язується пропагандистам, це не війна в Україні, це війна в Росії.
Вони ж проголосили, що вони захопили ці території, анексували. Так якщо вони знаходяться на території, з їхньої точки зору, суб'єктів федерації, яких вони внесли в Конституцію, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області, так це війна у них, це війна в Росії. Ну вони ж цього не кажуть, це сприймається по-іншому, розумієте? Тому вони кажуть СВО на Україні. Ну, абсолютно теж порушена логіка, тому що вони самі надзвичайно вже заплуталися в тому, що вони роблять.